Офіцер-рятувальник у кожну громаду – це новий проєкт Міністерства внутрішніх справ України. Основні функції – це прогнозування ризиків та запобігання їм, а ще облаштування систем сповіщення та створення фонду захисних споруд. Докладніше про ініціативу у наступному сюжеті.
Спецодяг, засоби захисту та безпілотник – це далеко не весь набір, який невдовзі матиме кожен офіцер-рятувальник у громадах, а ще автівка, на яких нестимуть службу нові фахівці.
Шейку Максиму, офіцеру-рятувальнику Білих.
Юрій вже з автівкою, він із Сумщини, там майже двадцять років пропрацював рятувальником. Зізнається, за час служби було різне, але війна суттєво додала роботи, та й небезпека зросла. Регіон постійно перебуває під ворожим вогнем.
Золотої середини нема. Да? Тобто ми, ти можеш на добі е, нічого може не трапитись, за добу навіть це, ну, це дуже-дуже останнім часом рідко буває, да? А буває таке, що понад двадцять пожеж за добу, і ти просто, ну, якби маючи чотири напрямки, куди тобі потрібно рухатись, да, ти просто ну,
Та відтепер чоловік працюватиме офіцером-рятувальником, вже пройшов спеціальне навчання і готовий почати службу.
буду працювати в громаді, яка на даний час, е, більшість населених пунктів якої на даний час тимчасово окуповані. І на, ну, по території громади проходить е, лінія бойового зіткнення. Сподіваємось і надіємося, робимо все для того, щоб ця територія найближчим часом була деокупована, і щоб, е, я розумію, що коли повернуться люди на свої місця проживання, на свої населені пункти, роботи там буде дуже-дуже багатько.
Ділиться, бути новачком у професії трохи бентежно, але обов'язки за роки служби вже добре знає.
На сьогоднішній день актуальне питання – це укриття населення, тобто це облік всіх захисних споруд, їхні постійні перевірки, проведення нарад, спілкування з людьми, що потрібно де зробити. Наступне питання – це пожежі. Як не кажи, але дуже-дуже багато, ну, дуже багато випадків трапляння пожеж в природних екосистемах, по, по прильотах, по всьому також будемо здійснювати профілактику, виїзди, оформлення документів.
Що і за яких обставин робити, цього офіцерів-рятувальників навчили на спецкурсі.
Курси, які проходять і будуть проходити дані офіцери, вони вже розроблені і вони вже показують свою практичну, практичну складову. І ми впевнені, що цей офіцер разом з усією системою безпеки, яку ми створюємо, надасть впевненість кожному нашому громадянину і навіть тим громадянам, які в подальшому будуть повертатися до населених пунктів з інших регіонів, і в тому числі і за кордону.
До проєкту наразі долучилося двісті громад. Офіцери-рятувальники вже пройшли навчання і приступили до роботи, дванадцять із них на Дніпропетровщині.
Основна увага і основний акцент, акцент ми зараз робимо якраз на прифронтовій території, тобто ті громади, які наближені до лінії бойового зіткнення. Відповідно, і Дніпропетровщина, і Донеччина, і Херсонщина, і інші регіони, які зараз воюють, то туди ми спрямуємо основні свої зусилля.
Вони будуть спільно працювати паралельно, де буде пересікатися якісь напрямки. Ну, наприклад, реагування, Національна поліція реагує на всі виклики, в тому числі і пожежі, якщо йдуть сигнали. Ну і, звісно, удари, терористичні удари росіян.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.